Привіт. Я вже в дорозі сорок п'ять хвилин, іду пішки поруч з велосипедом. Напівзрячій людині, або ще навіть гіршій, тепер на дорогу мені з'являтися зась, щоб не створити аварійну ситуацію. А сьогодні я йду туди за тампонажне управління, за хлібозавод Кулиничі, далі через два поля, і там хочу в дорозі приготувати собі сніданок. Отже, в путь запрошую. Присів було навпроти хлібозаводу на ослінчику перепочити і пару слів сказати, я цього не зробив. Тільки присів, коли бачу, дівчина вже на зупинка, це зупинка автобуса навпроти заводу, підходить. І я нічого не сказав. А сказати я хотів ось таке. Коли я тоді йшов тротуаром і бачу тінь, мене хтось хоче обігнати. Я інтуїтивно, на інтуїції, чи як там його сказати, беру вправо і ледь своїм переднім колесом не зачепив його за заднє. Ось так можна і пішки з велосипедом створити аварійну ситуацію. А потім через деякий час знову дивлюся тіні, я вже подивився, і знову двоє мене обгонять з правого боку, хлопець і дівчина. Мабуть, поїхали кудись на суботній відпочинок. Тут поле пшениці вже скосили, зібрали врожай. Та я хочу показати свій прохід з велосипедом по стежині біля посадки. Без монтажу. Підхід і відхід до велосипеда. Від велосипеда я не буду відрізати, тому що на моніторі нічого не бачу. Ось так це виглядає з іншого боку, зі сторони, як я йду поруч з велосипедом. Їхати вже на ньому я не в змозі. Через слабкий зір. А поле вже скошено. І стерня тут висока, по якій я навіть босими ногами міг би пройтися. Вона не колиться.
Далі йду повз іншого поля. Воно теж скошене. Обійду його ліворуч і там десь вдалині буду шукати собі місце, щоб готувати сніданок. Заради цього я сюди й прийшов. Буду готувати собі сніданок прямо на дорозі, прямо на асфальті. Але це стара, закинута вже дорога, а новіша он построєна трішечки далі, вище звідси. Ну що ж в мене буде на сніданок? А на сніданок я хочу приготувати, ось я вже дома пробував. Отут така желейна маса. На півлітра води розводиться, і вдома я вже куштував. Смачно. Але це типа такий бульйончик і дуже дрібно посічені овочі і що там якісь інші інгредієнти. Та сьогодні я хочу у кип'яточок додати мівіну і оцей інгредієнт. І буде такий собі суп з вермішелі. А потім буду пити чай. Чай. Ось він тут такий теж в напіврідкому стані. Колись я вже пробував його. Можна пити і гарячим, і холодним. Сьогодні я буду його пити як гарячий. Там основна дорога, а ось тут при старій дорозі зупинився я. Готується сніданок. Сніданок готовий. Дуже класний супчик получився за тим бульйончиком. Хоч, як я й казав, я дома їв сам бульйончик, і то було смачно. А це ще з мівіною, так взагалі. І ще від себе я додав сюди засмажки з цибулі. А мівінівську приправу я викинув, вона мені якось не смакує. Ну, не викинув, вона при мені, ну, в суп я не клав.
А від цього бульйонного кубика, чи що воно таке? По іностранному на коробці написано, нічого не розбереш, тільки розібрав, що воно на півлітра води. Всі смакові якості отут, у мисці. І на що солі дуже гарно. Я оце вже другу тарілочку їм, там ще в мене в каструльки є. Досипатиму ще. Треба весь виїдати. А тепер ось п'ю чай лимонний із пастоподібної маси з пакетика. Розводиться або кип'ятком, або холодною водою, потім в холодильничку відстоюється і п'ється. Ну, я сьогодні кип'ятком розвів, п'ю. Смак лимона, так як і вказано на етикетці. А тут ось якийсь грузовичок. Я став, щоб він... Чи буде він тут розвертатись чи ні. Шофер, видать, ніч проводив, щоб мене хоч помітив. Поснідав супчиком, почаював чай з лимончиком. Буду далі йти пішки поруч з велосипедом. Але ось на цій заброшеній дорозі я все-таки хочу прокататися вперше після перелому пальця кільканадцять метрів. Ризикую, але я буду потихеньку і обережно.
Вдовільнився, прокатавшись ось тут, ну, зовсім метрів десять. В один бік і десять назад. Кортить їздити на велосипеді, але все ні. Сліпому на дорогу зась. Отже, збираюся і йду далі пішки. Беру рюкзак і грузю його на велосипеда і в дорогу. Дубль два. Ітиму пішки з велосипедом додому. Аби не велосипеди, я б не знав свій край, а то я ними їздив далеко по Полтавщині. Не пам'ятаю, чи заїжджав я в сусідні області. Ні, той мотоциклом, велосипедом не заїжджав. Багато я дізнався гарних сіл нашої області. А якби без велосипеда, то далеко б я не в'їхав, не вмандрував би. Ну, мотоциклом це раніше я їздив по всій Україні. І ось тепер жалкую, що так все неважно вийшло з тим падінням через мій поганий зір. Отже, завершую я сьогоднішній ранок. Буду крокувати поруч з велосипедом додому.